Кавова насолода, рулет тірамісу, дуже ніжний та соковитий. 3 яйця, відділяємо білок від жовтка. До білка додаємо трішки цукрозамінника і все добре перебиваємо у крупну піну. До жовтків додаємо цукрозамінник, 120 г йогурта натурального і все добре перемішуємо. До білків додаємо наші жовтки з йогуртом, додаємо 40 г муки цільнозернової пшеничної, 15 г крохмалю, пів чайної ложки розпушувача і все добре перемішуємо. Переливаємо нашу масу на пергамент, розрівнюємо квадратом і відправляємо в духовку при 180 градусах на 8-10 хвилин. Витягуємо рулет, скручуємо його і ждемо, поки він повністю вистигне. Для крему беремо 200 г вершкового сира, 130 г йогурта натурального, підсолоджувач і все це добре перемішуємо. Розкручуємо наш рулет, беремо 100 г кави натуральної, можна взяти розчинної, і промокуємо легенько наш рулет. Зверху викладаємо наш крем, оставляємо 50 г, щоб зверху прикрасити, скручуємо його. Зверху змащуємо залишками нашого крему, посипаємо какао, залишаємо на пару годин для пропитки, а потім можна й посмакувати. Всім смачного!